Недовго, судячи зі всього, залишилося псувати обличчя навкілля старому аварійному будинку, що на Торговій 9. На його місці, в акурат біля універмагу, планують звести сучасний торговельно-житловий комплекс. На першому поверсі має розташуватися магазин промислових товарів, повідомили на засіданні містобудівної ради. На другому і третьому – 8 квартир, по 4 на кожному поверсі. Замовник обіцяє подбати про благоустрій, поки під питанням доля тамтешніх гаражів та сараїв. Своє бачення зовнішнього вигляду будівлі виказала спеціаліст міськвідділу містобудування і архітектури Тетяна Зубріцька. На її переконання, комплекс повинен органічно вписуватися до існуючого архітектурного ансамблю та зони охорони культурної спадщини. Думку молодого фахівця обіцяли врахувати, не означивши, правда, яким саме чином. А проектові дали зелене світло, взявши розглянуті ескізні пропозиції за основу. Стверджують, що коли до сучасної зовні будівлі приліпити щось під дерево, схоже на ганочок хатинки, це буде виглядати гармонійно. А як інакше, питається, дізнатися, що у підвалах будинку торгівлі на Вінницькій 8А відкрили кафе-бар. Комусь із людей необізнаних таке архітекторське рішення може здатися як мінімум дивним, та лише не місцевим містобудівникам. З'ясувавши відповідність проекту усім необхідним нормам, вони і його взяли за основу. Так що з часом, бажаючи відвідати новий розважальний заклад, стануть свідками бердичівської інновації в архітектурній думці. Якщо, звісно, побачать ту серед безлічі рекламних наліпок.